Чисто теоретично, якщо ти виконуєш план за п'ять днів, в тебе є вихідні, на твої вихідні ніхто не претендує. Але мені не зрозуміло, е, до чого ця несправедливість. Я не претендую на твої вихідні. Чому ти претендуєш на вихідні мого автомобіля? Він теж вихідний. Бери, їзди собі, велосипед, громадський транспорт, ще щось, ще щось. По своїм ділам, блядь. По яким своїм ділам? Потрібна конкретика. Якщо тобі потрібно поїхати, блядь, в село на картошку, ти говориш: я їду, блядь, до тьощі нахуй садити картошку. Я кажу: куди? Ти туди. Скільки кілометрів? Стільки. Оплати амортизацію, спердолюй нахуй. А якщо ти, типа, мені закриєш план за п'ять днів, а суботу, неділю будеш кататись по своїх ділах возити, блядь, другий додаток чи руки, мені такого не надо, друже, розумієш? Там, там, де ти, блядь, мишок ловив, я там котиків виїбав. Воно все оговарюється. Ну, коли є вже з ким говорити. А, ну, це робочий автомобіль. На твої вихідні ніхто не претендує. Ну і нахуя, які, блядь, свої, боже, які нахуй діла в таксиста? Що у вас за, блядь, за понти? Чого в мене діл немає, блядь?